Ціна жахлива доблесті й відваги, щоб виграти у ворога двобій. Ви кажете, герої не вмирають? Ні, це неправда. Помирають у бою. Живі лише, допоки пам'ятають, бо навіки вони в небесному строю.
На стадіоні у селі Крихівці Івано-Франківської міської громади відбувся забіг пам'яті про загиблих героїв російсько-української війни. Олеся Горецька біжить за свого чоловіка, який загинув 24 квітня цього року.
Ну, це ми його згадуємо, якби. Він нас також там пам'ятає, він завжди нас буде підтримувати і оберігати. Тому, ну, за те, що ми його дуже любили і поважали, так як він нас поважав і любив, ми будемо його завжди пам'ятати і робити все.
От в нього було таке серце залізне, що йому нічого не зашкоджувало. Але я думаю, він захистив Україну як міг своїми силами. Він би хотів, щоб ми вірили в нього і робили так, щоб Україна далі би жила.
Галина Дземен біжить за свого сина, який воювати пішов у ще 2014 році.
Що ми бачимо, що наших дітей не забувають. І у нас росте внучок, де хвилина мовчання, він ціле літо був у нас, хвилина мовчання, і він вставав, голову вниз, руку на серце і каже, це пам'ять про татка.
А що ви про тата йому розказуєте?
Все, він знає все за тата. Як тато загинув, ну, все, що відбувається, він знає все. І коли було захід, нас відкривали в Крихівцях дошку героям. Дитина, яка має 10 років, заплакала, бо вона відчула, що йому бракує татка. Юрчику, чого ти плачеш? А він каже, я плачу, плачу за татком.
Добрий день,
Бо всі мають татка, а я його не маю.
Символічною ходою навколо стадіону пройшли родини полеглих.
Таким заходом ми об'єднуємо наших спортсменів, наших олімпійців, наших ветеранів, які пройшли бойові дії, і наші родини полеглих захисників. Це є такий об'єднавчий захід, який дуже необхідний в цей непростий час. І тут не робиться акцент, що це є спортивний захід, це є такий захід пам'яті. Тому ми повинні пам'ятати, вшановувати наших героїв. Ну і, звичайно, долучаються всі інші наші воїни, наші захисники, які пройшли війну, наші спортсмени, уславлені олімпійці, які творили історію успіхів нашої країни.
Це показ характеру, натхнення, що Україна є сильна держава, має всі ресурси патріотичні, їх треба відновлювати, тому що, самі знаєте, при Совдепі це все притуплювалося. Був Совдеп, СССР, і так з самої України, що вона щось захищала чи воювала свій суверенітет, того не було, тільки СССР. Ми зараз показуємо те, що в нас є теж характер, воля до перемоги.
На захід зібралися представники влади і громади, родини полеглих воїнів, спортсмени, військові, духовенство. Загалом було близько 150 учасників. А ще це і моральна реабілітація, каже психологиня, депутатка обласної ради Наталія Чаплинська.
І найважливіше це, як ми можемо вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Це обов'язково підтримкою родин загиблих. А підтримка може бути різноманітна. І той захід, який сьогодні проводиться, забіг «Біжу за героя», він вже став традиційним, і це один з найважливіших таких, напевне, на мою думку, моментів, де родини єднаються, де приходять люди, де вони розуміють, що їх підтримують, що пам'ятають їхніх рідних. Тому що найважливіше в цій ситуації, в процесі прожиття горювання за найближчою людиною, яка ще й віддала життя за незалежність нашої держави, це є підтримка навколишнього середовища, підтримка в усіх іпостасіях і усіх стосунках. І оцей захід є, як на мене, найбільш таким живим, щирим і доброзичливим для прояву цієї підтримки.
Державний гімн під час відкриття учасники заходу виконували у супроводі оркестру військової частини 1241 Національної гвардії України. Імена прикарпатців, які загинули у боротьбі з російським агресором, зачитували під мелодію «Плине кача».